Друзі, привіт! Сьогодні я вам хочу показати дуже смачний рецепт, неймовірний рецепт вареників з сиром. Але саме основне, що я хочу вам показати, це тісто. Бо тісто – це основа любих вареників. Друзі, з цим тістом ваші вареники будуть неймовірно смачні. Ви будете просто насолоджуватися цим смаком. Ну що, залишайтеся до кінця, тому що ви сто відсотків захочете повторити. Погнали готувати! Друзі, тут все неймовірно просто. Дивіться, у мене тут борошно вищого гатунку. Точні пограмовки ви знайдете внизу під відео в описі. Все точні до грама пограмовочки. Першим ділом, друзі, що ми робимо, ми додаємо сюди воду. Вода повинна бути тепла, навіть не кімнатної температури, трішки тепліша. І сюди ж відразу додаємо одне яйце. Солі не додаємо в тісто. Солі ми будемо додавати в начинку, а це у нас буде кисломолочний сир. І також ми будемо підсолювати воду. За рахунок солоної води тісто впитає в себе стільки солі, скільки йому буде потрібно, і вареники будуть якраз солоні і смачні. Залили воду, друзі, додали яйце. Тепер дивіться, бачите, ось так легонько перемішуємо воду з яйцем. Ось так, на краєчку. Тепер, коли це гарно перемішали, полегосенько вводимо борошно вже в рідку консистенцію, у воду. І гарно ось так перемішуємо. Перемішуємо, перемішуємо, тим самим вже починаємо замішувати тісто. Замішуємо його спочатку ложкою, а потім будемо замішувати руками. Тепер гляньте, друзі, бачите, воно зловилося ось такими грудочками. Для того, щоб воно було ще м'якше, ми додаємо ще двадцять грам теплої води. Ось так. Ще раз все це гарно ось так перемішуємо, щоб воно не було сухе і щоб воно не було забите. Потім ще, якщо потрібно буде, будемо додавати ще постепенно муку. Друзі, нагадую ще раз, точні пограмовки до грама будуть внизу під відео, тому не переживайте. Візьмете ті пограмовки, все гарно змішайте і у вас сто відсотків вийде. Бачите, воно ось таке ще липке. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Таке воно повинно бути. Тепер підсипаємо борошно сюди на стіл. Це борошно, яке я підсипаю, також буде враховане до основного рецепта. І його ось так виставляємо. Бачите, яке воно ніжне. І тепер починаємо замішувати. Друзі, дивіться, бачите, яке тісто? Воно дуже ніжне, але ще трішки має таке липку структуру. Ще борошно, легонько ось так підсипаємо. Ось так. І ось такими рухами просто даємо, щоб борошно впиталося в тісто, щоб вже була ідеальна текстура і щоб воно не було липке. Все, мої хороші, тісто готове. Гляньте сюди, щоб ви розуміли, яке воно має бути по консистенції. Бачите? Ось таке ніжне, не туге, до рук абсолютно не липне. Все. Тепер дивіться, давайте прояснимо один момент.
На початковому етапі у мене було двісті сімдесят грам борошна, сто двадцять мілілітрів води. Вода повинна обов'язково бути тепла. Одне яйце. І тут у мене було тридцять грам допоміжного борошна. Тобто ним ми підсипали. Його не можна зразу вводити. Не можна вводити зразу, все перемішати, тісто готове, буде забите. Е, тут основний момент в тому, щоб постепенно, постепенно його замішувати і додати залишки інгредієнтів. Друзі, тепер дивіться, тісто обов'язково на дві-три хвилиночки, щоб воно трішки відпочило. Я просто тако його накриваю, щоб не обвітрилось, і все. Тепер давайте приготуємо начинку. У мене тут кисломолочний сир триста тридцять грам. Для триста тридцять грам кисломолочного сира нам потрібно одне яйце, але тільки жовток, без білка. Ми відділяємо жовток від білка. Жовток іде сюди. І додаємо сюди щіпку солі. Сіль давайте собі по смаку, друзі. І гарно ложкою це все перемішуємо. Бачите, коли ви ложкою його тако притискаєте, і така рівна, рівна поверхність, значить вам білка не потрібно, тільки жовток. Якщо у вас сир дуже сухий, то ви можете використати також білок. Все, готово. Бачите, як повинно получитися? Ось так рівномірно його втрамбували і відставляємо в сторону. І починаємо робити вареники. Дивіться, друзі, яке ніжне, просто супер. Обожнюю цей рецепт, перевірений вже, тому можете сміло повторювати. Підсипаємо сюди борошно. Дивіться, тепер я його просто розділю на дві частини, щоб мені було легше його розкатувати. Все, тут я роблю ось таку круглу форму. Ось так. Залишаю сюди. І обов'язково потрібно його накрити, щоб не обвітрювалося. О. Все, воно собі відпочиває. А це ми починаємо розкатувати. Робимо ось таку круглу форму, тому що нам потрібно, щоб була кругла форма. Так, друзі, дивіться, ще один лайфхак, щоб не було лишньої муки, я... просто потрібно зробити ось так. Бачите, ось такими рухами. Все. Лишньої муки не буде і буде легко заліплюватися. Воно вже готове. Дивіться, друзі, яка товщина. Буквально два міліметри. Бачите? Рівномірно, має бути рівномірно. І ось така товщина. Бачите? Все. Тепер його потрібно просто вирізати. В цьому мені допоможе ось такий стаканчик з таким діаметром. Діаметр, якщо ви хочете більше вареників, можете брати більше. Якщо хочете менше, можете брати менше, але я вам не рекомендую, бо тут вже буде діаметр так як на пельмені. А на вареники якраз ось такий буде достатньо. Скільки тут? Зараз я вам навіть точ-, точно скажу. О, шість сантиметрів, бачите? шість сантиметрів ширина. І просто вирізаємо. О, все. Ось така ліпьошка повинна получитися.
Коли ми повирізали ось такі кружельця, ви вже всі знаєте, напевно, це потрібно все забрати. Це гарно потрібно перемісити. І потім знову розкатаємо і знову виріжемо ось такі кружельця. Тепер на рахунок начинки, дивіться, чайна ложка. Беремо половинку чайної ложки, бачите? І починаємо їх наповнювати. Для того, щоб швидше оптимізувати весь процес, спочатку ми розкладаємо начинку, а потім ми будемо заліплювати. Все, готово. Тепер переходимо їх заліплювати. Друзі, я думаю, ви всі знаєте. Просто взяли гарно, ось так двома пальчиками. Цим пальчиком вдавили трішки начинку і просто ось так заліплюємо. О. Все. Заліплюйте дуже добре, щоб під час варіння нічого не розліпилося. Друзі, а поки я доліплюю вареники, обов'язково переходьте в мій телеграм, там дуже багато рецептів, дуже багато крутих лайфхаків, ви для себе знайдете дуже багато користі. Та є такі рецепти, які я просто не виставляю на YouTube, тому буду чекати вас там. А щоб процес відбувався набагато швидше, поки я доліплюю вареники, ставлю зразу, щоб грілася вода. На початковому етапі воду потрібно обов'язково підсолити. Ми ж казали, сіль ми не додавали в тісто, додаємо сіль сюди. І залишаємо, нехай вода закипить. Поки вона буде закипати, я якраз встигну приготувати всі вареники. Ну що, ви просто гляньте, які гарні вареники вийшли. Вже всі зліпив, друзі. Зараз буду їх варити. Вони будуть дуже смачні, дуже ніжні. Тісто просто неймовірне. Починаю варити. Дивіться. Та треба трішки олії. Вода вже закипіла, бачите? У воду я додав сіль і потрібно додати трішки олії. Для того, щоб вони не злипалися. Все, достатньо. І тепер ми просто беремо і закидуємо їх в гарячу воду. Друзі, тепер обов'язково відразу їх потрібно помішати. Все, і залишаємо варити. Як тільки вони спливуть нагору, готуємо ще три хвилини і вони готові. Друзі, вареники вже всі доварилися. Обов'язковий лайфхак – промийте їх холодною водою. Все, додаємо їх сюди, так як я їх варив два етапи. Друзі, ви просто гляньте, які вони чудові, дивіться. Ні один вареник не злипся, ні один не розварився. Ось таке тісто, правильне тісто – це успіх смачних вареників. Дивіться, друзі, у мене тут є п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Обов'язково потрібно полити їх ось так.
Красота, аромат, аромат пішов просто неймовірний. Тепер гарно їх перемішуємо. Засмажка може бути по вашому смаку. Я люблю з вершковим маслом, може бути цибулька, цибулька з салом, може бути просто сало. Це все на ваш смак. Дивіться, якщо вареники з сиром, то це вершкове масло дуже гарно якраз підходить. Ну що, будемо смакувати, але нема ще одного українського інгредієнта, нема сметани. Тепер цей шедевр повністю готовий. Сметанка є, вареники з вершковим маслом, будемо пробувати. Дивіться, друзі, берете ось так гарну сметанку і пробуємо. Ммм. Бомба. Ніжні, смачні, соковиті, солоні якраз в міру. Дивіться, друзі, просто давайте я один вам покажу. Бачите, скільки начинки, тісто тоненьке. Просто ось такі вареники повинні бути. Ці вареники дуже смачні. Вже провірений рецепт. Я вам рекомендую повторити все, як зробив я, і у вас вийде просто нереальна смакота. Кому відео було корисне, ставте цьому відео лайк, підписуйтеся на канал, надсилайте це відео своїм друзям, нехай вони також готують таку смакоту, тому що це дуже смачно. Рецепт моєї тещі вам дав по секрету. Все, мої хороші. А якщо ви хочете придбати професійну кухонну техніку, не забувайте, що є магазин для підписників мого YouTube каналу, діє знижка п'ять відсотків на весь асортимент. Всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока!